Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сміх продовжує життя. Ця істина здавна відома усім. Люди за будь-яких умов прагнуть позитиву і посмішок. Хтось любить просто жартувати, а хтось обирає сміх і жарти своєю роботою. Гість нашої студії Юрій Володимирович Ліпський, головний КВНщик Рівненщини, голова правління Рівненської обласної молодіжної громадської організації К В Н Рівненщини. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше КВНівське життя, як ви туди прийшли і як ви давно в цій сфері?
Ну, взагалі, громадська організація К В Н Рівненщини була створена у дві тисячі другому році, в березні місяці. Скажу відверто, це була цікава ідея трьох таких людей. Це Віталія Володимировича Ліпського, брата мого, і Сергія Янка. Ми троє колись готували дитячий колектив дванадцятої школи на той час. Цей колектив переміг в всеукраїнських змаганнях юних пожежників. І ми тоді подивилися, що ми можемо, що ми можемо щось створити і можемо десь когось навчити, можливо, і сівши, подумавши, чого не створити організацію якусь молодіжну, яка буде об'єднувати. Взагалі, коли створювали, то не думали, що у нас буде такий попит, такі досягнення і, і такий успіх. Тому зараз, відверто кажучи, ми радіємо, що ми маємо таку організацію.
А скільки зараз Рівненську область представляють команд, чи ведеться якась статистика?
Ну, взагалі, статистика ведеться, тому що кожен рік, як ви самі розумієте, йде молоде покоління, воно приходить, наприклад, навчатись в навчальний заклад вищий з першого курсу. В основному грають студенти і починають грати з студентського віку. Тому якби приходить студент, якщо він десь заохочується, якась гуртка тих молодих людей, створюють команду і вже якби показують свої можливості. Десь ми вже потім їх направляємо в якомусь поштовху там, в творчому процесі, десь в інших напрямках. І вже якби понятно, що з годами, з роками, верніше, приходить попит, і команда створюється і досягає успіху.
А як діє КВНівська школа? Ви проводите якийсь відбір, можливо, даєте тестові завдання пожартувати? Чи, наприклад, як це відбувається?
Ну, взагалі, скажу відверто, що старші навчають молодших. Тобто ті команди, які мають рейтинг в організації, то це не один колектив, це може бути і два колективи, і три колективи. Зрозуміло, що ці молоді команди, які створюються, вони дивляться на них, спілкуються з ними, і вже старші допомагають молодшим більш себе реалізувати, десь в творчому процесі, десь зрозуміло, що великий, великий час іде на написання жартів, на постановку жартів. Тому якби вже тут іде старша наша, можна сказати, громада хлопців, які допомагають молодим. Тому і створюється колектив, Зрозуміло, що колективу не так просто, тому що, щоб бути КВНщиком, треба бути і кмітливим, і співучим, і танцюристом. І зрозуміло, що треба і думати, писати. Тому якби є певні, якби
До речі, ми згадали за кмітливих, і навіть днями буквально був спір, як правильно, К В К чи К В Н?
ну, взагалі ми рахуємо, що кмітливі всі в Україні, а найкмітливіші – це вже ті люди, які грають в КВН і себе реалізовують на сцені. Тому ми рахуємо, що все-таки КВН – це найкмітливіша гра, і тому вона є по-українськи теж КВН.
Е, Яка команда наразі представляє Рівненську область?
Ну, взагалі зараз на даний час це е, проєкт таких трьох колективів «Збірна бивших». Вона називається якби «Зборна бивших», ми на російській мові говоримо, а на українській «Зборна бувших». То цей колектив – це злиття трьох колективів, це колись така була команда «Хліба і зрелищ», «Аварія» і «ТБ Пече». От із цих колективів зараз ті хлопці, які залишились і хочуть грати, вони створили цю збірну, і ця збірна зараз у нас якби прогресує і є, да, можна сказати так, тому що там є, наприклад, хлопці, які грають вже по десять років КВН, які вже от думають, можливо, скоро одружитися, а ще й грають в КВН.
Збірна ветеранів виходить. Е, Ви за цей час е, з різними командами в різному складі багато подорожували і виступали і за межами України в тому числі.
Ну,
Е, Де доводилось бувати і як вас там приймали?
ну, взагалі, мабуть, за всю історію КВН я знаю, що хто е, плідно слідкує за нашими такими, можна сказати, хвилями КВН на Рівненщині, то ті знають, що е, колись на Рівненщині в дві тисячі шостому році, дві тисячі десятому були такі відомі команди, як «Бомба Млинів», як «Лопата», як «Аварія». Це, можливо, ті колективи, які дали самий великий поштовх для організації. Це і команда «Бомба» стала вищою українською, стала призером вищої української ліги КВН. Це цю лігу веде сам Олександр Васильович Масляков. Це дуже великий здобуток, такого здобутку, можливо, не кожен порадіє. Ну і зрозуміло, що всі ліги, які є офіційні в Україні, то наші колективи, що «Бомба», що «Аварія», були призерами. «Бомба» була чемпіоном Слобожанської ліги у Харкові. Це теж дуже престижна ліга, і де команди здобувають великий професіоналізм. Тому якби на даний час десь іде зміна поколінь, десь, можливо, немає тих більше команд таких рейтингових, на яких ми більше дивимося, і якби радіємо тим якимсь їхнім результатам. Но зараз з'являються молоді колективи. От в цьому році на фестивалі Рівненської ліги КВН, де, ну, якби з'являються молоді колективи, ми отримали чотири колективи.
Даже можу сказати, п'ять колективів, тому що один колектив представляє районний центр нашої області. Тому, якби, я думаю, да, це молоді команди, які прогресують, старші КВНщики теж з ними працюють.
Це зовсім молоденькі команди.
У нас в організації є взаємообмін цими, якби, творчими процесами. Тому я думаю, що скоро, не в далекому майбутньому, ми побачимо ті самі аварії, бомба, тільки в інших обличчях.
Е, на території країн С Н Д доводилось мандрувати, виступати.
Ну, взагалі, звісно, ми не обійшли це, тому що наші колективи їздили і в Сочі на фестиваль. Ми з дві тисячі восьмого року кожен рік їздимо в Сочі на фестиваль до Маслякова, де приймають команди, приїжджають команди з бившого Радянського Союзу зі всіх країн. Ну, взагалі, в тому році, можу сказати, успіх був непоганий. Наші колективи Рівненщини, це, можна сказати так, вони досягають тих вершин, яких ми з них вимагаємо. І я думаю, що результати у них дуже непогані були серед тих команд, які там виступали. Тому я думаю, що бачили ми і Сочі. Зараз, можливо, є у нас певний проєкт з Європою. Можливо, я зразу трошки так окунусь про цей проєкт.
А мовний бар'єр, е, як щодо Європи?
Скажу відверто, що в Європі, де проходить якби Западноєвропейська ліга КВН, це ліга вже, яка проходить на теренах Німеччини, там КВН іде для тих людей, які виїхали з бившого Радянського Союзу.
Для діаспори.
Це емігранти, да, це і українці, це і росіяни, це і казахи і тому подібне. Тобто ті люди, які виїхали з бившого Радянського Союзу, зараз там працюють, якби, і вони на ці ігри приходять. Мова може бути і українська, і російська, і нормально все сприймається, і аплодують. І от...
Я дивлюся, англійська зараз так от починає набирати обертів навіть в нашому КВНі, часом і жарти, і цитати, і публіка їх абсолютно нормально сприймає, розуміє.
Да, да, тому що зараз, бачите, молодь талановита, вона, їй таки треба десь направити так, чим, чим вона хоче займатися. Якщо наша молодь буде займатися тим, що вона хоче, і те, що їй нравиться, я думаю, що у нас будуть великі успіхи в будь-якій галузі, де буде працювати молодь.
Пане Юрію, ви згадували за Маслякова, от, власне, зважаючи на таку важку ситуацію в Україні, як вона вплинула на вашу роботу і на рівненський КВН? Вона не могла не вплин-, не вплинути, певно, що.
Ну, зрозуміло, да, ситуація така, що зрозуміло, що люба людина, яка живе на Україні, важко сприймає те, при тому, що я скажу, що є серед, серед наших вболівальників, серед наших хлопців, які вже закінчили грати в КВН, є ті хлопці, які теж поїхали і зараз знаходяться там, в Луганській, Донецькій області, поїхали теж захищати нашу країну. І я, буває, через соцмережі з ними спілкуюся, Тому, знаєте, відверто кажучи, коли бачиш це, зрозуміло, не хочеться ніяких кавенів, не хочеться ніяких, ніякого сміху, нічого. Но взагалі ми робимо все якби для тих людей, які потребують цього. Я думаю, що сміх для тих людей, хто тут є і живе, і піклується зараз повсякденням, то я маю, маю на увагу, їм теж треба відпочивати, їм треба десь якось відволікати від тої ситуації, що є зараз на Сході.
Піднімати хороший настрій, бойовий дух.
Да, підняти якийсь дух, десь їх трошки відволікати від тих телеканалів, які більше говорять про ту ситуацію, тому що зрозуміло, що воно породжується, і десь людина більше себе емоційно направляє десь не той, не той рух, куди, ну, куди їй потрібно.
Наші ка ве ен-команди тісно підтримували зв'язок із російськими КВНщиками. Як зараз спілкування не обірвалося, чи воно набуло якоїсь іншої форми?
Скажу відверто, що спілкування ми не обірвалося, ми спілкуємося і з російськими колективами, і з білоруськими колективами. І я вам скажу відверто, що, мабуть, КВН це все-таки, як ми рахуємо, це міжнародний бренд. Це бренд, в нього грають не тільки в Росії, грають і там в Європі, грають і на Україні, грають де можливо молоді люди. Це такий рух, який я рахую, що я не хочу сказати, що це якась російська там політика і все. Тому що український КВН, він є український, він тут більше люди жартують про те, що є, які повсякденні в Україні, які проблеми є в Україні. Тому якби український КВН – це є український КВН. І тому якби зрозуміло, що вони підтримують нас, є і такі, що тримають.
Не питали, чи треба рятувати?
Ні, є такі люди, що тримають якусь пропорціональну позицію, а є люди, що підтримують. І, відверто кажучи, я в спілкуванні не бачу тих людей, які підтримують, наприклад, тих сепаратистів чи ту ситуацію, яка більше там до Путіна, до, що він якби допомагає тим сепаратистам, тим всім, що вони належно там роблять. Тому я думаю, що я не маю ні з білоруської сторони, ні з російської сторони тих друзів, які нас би не підтримали.
двадцять п'ятого серпня ви збираєтесь провести благодійний концерт. Що це за дійство має бути і чи допомагає в цьому міська влада?
Ну, взагалі, двадцять п'ятого серпня ми якби будемо проводити літній кубок регіональної ліги КВН Європа. Це захід наш щорічний, ми його щорічно проводимо. Якби цей літній кубок ми все время впроваджуємо його благодійним. В тому році ми його робили благодійним, допомагали дітям хворим на рак. В принципі, була у нас одна із ідей в цьому році так само зробити, але самі розумієте, яка ситуація, і побачивши ситуацію, що треба теж, є молоді люди, які потребують допомоги, і от ми, зв'язавшись з центром допомога армії Рівне, погодили таку ситуацію, що ми Спільно з оргкомітетом літнього кубку беремо чи одного, чи, можливо, два пострадавших молодих чоловіка, які були в зоні АТО, зараз дуже потребують коштів на операції, на їхнє лікування. Тому ті кошти, які будуть зібрані з квитків, можливо, там меценатів, спонсорів, якби ми раді будемо бачити всіх, хто нас підтримує. Ці кошти офіційно перейдуть, ми зробимо прес-конференцію, ми запросимо батьків, і ці кошти підуть тільки для тої людини, яка потребує цього лікування.
Е, якусь частину коштів ви будете перераховувати на потреби армії чи обмежитись таким от, е, рішенням?
Ну, взагалі нам дали напрямки, які можливо, там, можливо купити якусь форму для наших вояків, можливо, якісь продукти. Ну, і зрозуміло була позиція лікування. Ну, ми якби вибрали, вибрали напрямок лікування і хочемо от в цьому плані допомогти молодим хлопцям.
Меценати відгукуються на такі пропозиції підтримати, долучитися, виділити там з власної кишені, грубо кажучи, кошт?
Ну, я вам скажу відверто так, що ті партнери, які з нами співпрацюють вже не один рік, можливо, там чи цей рік по нашим заходам, то якби я з ними зв'язався, вони всі підтримують пропозицію і вони за те, щоб допомогти в цьому заході. Якісь таких додаткових організацій, в принципі, ми будемо розсилати листи, будемо звертатися до громади, можливо, хтось підтримує. Ну, я б радив хоча б, щоб кожен рівнянин купив квиток, прийшов і вложив свій, свій вклад в це, в це діло.
Як правило, глядачів приходить достатня кількість, чи тенденція до зменшення, чи до збільшення спостерігається?
Я вам скажу відверто, наш рівненський глядач вже дуже хорошо знає, що таке рівненський КВН, і знає, хорошо, хорошо розбирається в командах, які приїжджають до нас в лігу чи, там, наприклад, на літній кубок КВН. І вони в основному дивляться із-за того колективу, який прибуває, приїжджає до нас. Якщо колектив має якісь професійність, має десь телевізійні якісь проекти, зрозуміло, що він може гарно професійно жартувати, тоді глядач на цей, на цей колектив прийде, як би сказати, в обсязі такому великому форматі, що якщо хороший підбір команд, то тоді повний зал в, в, в Рівному.
Ну, це мають бути зарекомендовані команди, відомі команди, впізнаваємі обличчя.
Ну, взагалі, я скажу відверто, що приїжджають колективи на літній кубок телевізійні. Я можу навіть сказати, які колективи, в яких телевізійних проєктах вони приймають участь. Ну, я думаю, що, ну, наприклад, от ві ай пі Тернопіль – це колектив, який приймає участь в бойцовському клубі на каналі ТЕТ і в країні У.
Наприклад.
Це колектив дуже відомий, їх хорошо знають на Україні. Вони також пройшли школу там, Вищої української ліги, грали в відомих лігах. Тому якби команда відома як на телевізорі в Україні, одна із таких сильних команд в Україні, і народ от знає, якщо от я от назвав колектив, то я знаю, що хто ходить на КВН, то зразу скаже, да, ця команда класна, я на них прийду і подивлюсь.
КВНщики, ось навіть ви розповідали, КВНщики в майбутньому мають змогу більше реалізувати себе, і це, мабуть, важливіше, що вони отримують після КВН-школи такої. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, взагалі, скажу вам відверто, що КВН, мабуть, це школа, яка багато чого вчить молодих людей. Я от можу сказати, що я серед своїх вихованців, випускників Рівненського КВН, можу сказати, що знаю, що часть людей працює на телеканалах, на радіостанціях, хтось працює там тамадами на весіллях, хтось працює організатором якихось дійств. Тобто, якби, кожна молода людина пройшла школу КВН, і вона вже в цих сферах дуже вольготно себе почуває. Вона може влаштуватись і зразу в хвилі любого там телеканалу чи радіостанції вже бути найкращим вихованцем, ну, кращим працівником даної станції чи телеканалу.
Чи розігруєте ви своїх друзів?
Ну, розігрую, коли час є. Взагалі дуже рідко, але буває, буває, що хочеться щось придумати, наприклад, якийсь день народження чи святкування якогось ювілею, ну і пожартувати над якимсь другом чи колегою. То буває в житті.
Як це відбувається? Вони не ображаються?
<laughs> Ну, як відбувається? Ну, всяке буває. Я можу вам розказати одну ситуацію, що у нас колись в Сочі одного із гравців бомби, у дівчинки, у Людмили Оніщук, було день народження. Ну і от ми сказали, що її там визивають в оргкомітет фестивалю. <laughs> Ну, зрозуміло, вона зраділа, вона думала, що там їй дадуть якусь відзнаку, а там ми влаштували те, що її вже чекав торт, чекала якби гурт молодих наших людей. Ну і ми там уже всі привітали, зрозуміло, що шампанське, конфети, торт, і вона не очікувала такого подарунку і була просто від цього в шоці.
Ну, не засмутило, що не дали відзнаку, ні?
Ні, ні, я думаю, що це їй було краще вітання, і вона це вітання запомнить на все життя, бо це було вітання в тому колі друзів, де вона себе саме вольготно, можна сказати, так почувала.
Жарти – це, можна сказати, ваша робота. Чи є у вас улюблений жарт?
Ну, взагалі, знаєте, багато жартів є улюблених, можливо сказати, навіть Ну, так, щоб зараз вам влучно стрельнути і сказати, що цей жарт найкращий, можливо, когось обіжу чи ображу, що не той жарт. Взагалі, я радію, коли хлопці пишуть жарти. Зрозуміло, є жарти на політичну тему. Зараз така ситуація, що більше всього можна сісти і написати на якусь політичну тему, на те, що коїлось, коїлось в країні. Ну, є і гарні жарти, є гарні відеороботи команд. От одна відеоробота, можливо, навіть от, хто знає, це колись Аварія Рівне зробила кліп про наше місто, про місто Рівне, переробивши одну відому пісню, і от цей кліп, ми де його не возили, ніде не показували, то зразу всі, хто був в залі, всі представляли про наше місто, яке воно є, яке воно зелене, яке воно класне, яке воно веселе, яке воно музикальне. Ну, що кліп дуже цікавий і такий мелодичний.
А які наразі найбільш актуальні теми для жартів, для КВНівських виступів, шаржів?
Ну, взагалі, я вам скажу відверто, що я краще люблю, щоб шуткувати про якесь повсякдення, про якусь битовуху, як ми кажемо. От щось такого плану. Політика, да, про її шуткувати треба, можливо, і частіше, тому що у нас такі зараз така політика в Україні. Ну, я рахую, що просто, можливо, це не варто. Тому що все-таки не хочеться ображати тих людей. Я думаю, якщо та людина щось зробила і вона є політиком, то хай вона просто сама на себе сяде в зеркало, гляне. І я думаю, вона сама на себе обідеться чи побачить себе те, що те негативне, яке в ній є.
Чи не виникала ідея створити в Рівному такий собі рівненський камеді клаб?
Взагалі, скажу відверто, є у нас зараз таке от напрацювання. Ну, воно ще у нас так, поки напрацьовується. Взагалі можу сказати, що, можливо, через рік-півтора в Рівному щось такого типу з'явиться.
Ось у нас дуже багато там караоке, там караоке, караоке, більярди, караоке, більярди, а от
Взагалі, я вам скажу чесно, відверто, є у нас на думці, і ми вже говорили з одним із виробником у нас в Рівному, який хоче долучитися до цього проєкту. Ну, просто зараз я не хочу поки будь говорити, щоб не було від мене багато слів, а більше хочеться справи. Тому як більше ми вже цей проєкт обговоримо і вже буде ближче до його відкриття, я думаю, що ми ще раз про нього більше детальніше розкажемо.
а в якому стані перебуває рівненський КВН і які зараз найгостріші проблеми і потреби?
Ну, взагалі, бачите, ситуація ця також впливає на КВН, впливає на нас. Зрозуміло, що багато літом відмінено всяких мероприємств, зв'язаних з ситуацією на Сході. Ну, зрозуміло, що зараз ми намагаємося робити тільки ті КВН, які є офіційними, десь, десь, можливо, ми їх не можемо перенести з-за тої офіційності, бо є якісь сезони, є офіційна ліга. Зрозуміло, що мають бути схема цього сезону, і вона має бути завершена, сезон має відбутись. Тому, а так, скажу відверто, рівненські команди якби хочуть. Ми, от, наприклад, День молоді в цьому році планували проводити, в зв'язку з цією ситуацією не провели, але колективи були всі тут, колективи проводили репетиції, я з ним особисто з всіма колективами спілкувалися. Ну, хлопці всі хочуть, хочуть вийти на сцену, хочуть порадувати нашого глядача, порадувати наших всіх улюбленців. Ну, в даний час поки двадцять п'ятого серпня, думаю, ми от і порадуємо.
А двадцять четвертого серпня збираєтесь святкувати?
Ну, взагалі, День Незалежності, звісно, будемо святкувати. Я думаю, що будемо це свято маємо святкувати, це наша незалежність, і будемо якось веселитись.
Якось по-кавенівськи чи окремо?
Взагалі, я скажу відверто, у нас у КВНщики ми можемо вранці зібратися і вже в обід щось придумати. Тому, якби, ми так заздалегідь нічого не думаємо, а от зібратись, зберемося.
Веселі, кмітливі і швидкі.
<laughs> Да, можна сказати так. Взагалі, я думаю, що кожна людина, вона має якийсь свій розум, якісь думки, і себе самореалізувати десь на сцені, чи в ін-, десь в спорті, чи в КВН, чи там, можливо, в якомусь ще театральному явищі, це без проблем.
В Рівненській області, як в принципі в інших областях України, цьогоріч було урізано великий відсоток видатків, бюджетних, зокрема, дуже поскорочували багато проєктів різних. Це, я так розумію, сфери КВН так само торкнулося прямим чином. Команди виходять за свій кошт. Це все-таки і одяг, мабуть, і форма, і якісь там засоби. Якщо це не в Рівному відбувається, це, мабуть, і транспортні витрати. Як ви це питання вирішуєте?
Взагалі, це е, зараз дуже велика проблема, тому що, щоб команда існувала, щоб вона була в тій течії, щоб вона продовжувала своє дійство, свою, свою діяльність, то зрозуміло, що їй потрібно чим більш практики, чим більше ігор десь грати. Зрозуміло, що на кожну ігру, наприклад, в офіційній лізі там є організаційний взнос, зрозуміло, що треба проїзд, проживання, харчування.
А скільки в середньому членський внесок для участі?
Я вам скажу відверто, щоб поїхати колективу зіграти, наприклад, в центральній офіційній лізі, от, наприклад, в Харкові, то це потрібно від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, щоб команда поїхала, зіграла одну ігру.
А це разом з членським внеском вже.
Да, це разом з членським внеском. Це команда приїжджає за п'ять днів, тому що там проходиться редактура. Редактура йде два дні, день йде збір програми, тому що ця ліга є телевізійною. І також зрозуміло, що для того, щоб вже телевізійно показати якусь картинку, це все йде редактура, ріжеться, вирізається, потім вже на третій день збирається програма, і вже той матеріал, який дозволять показати, той матеріал і лишається для команди на виступ.
Якщо не секрет, то яка сума членського внеску, наскільки вона велика і наскільки вона під'ємна?
Взагалі зараз сума членського внеску в центральній лізі це чотири з половиною тисячі гривень.
Немало.
Ну от, щоб поїхати. А от і зараз залізничні квитки у нас подорожчали. Зрозуміло, що треба якісь костюми. Зрозуміло, що буває, костюми беремо там в театрах і просимо, даємо якісь невеликі кошти, щоб їх взяти на прокат, і потім привозимо. А можливо, є такі костюми, що потрібно їх і купляти, тому що їх, наприклад, немає, і треба їх купити десь. Ми їх шукаємо там чи в секонд-хендах, чи десь домовляємося, чи по інтернету. І от, ну, теж є свої певні розтрати.
Оформлення номеру так само залежить від декорацій, від костюмів, від якихось підручних засобів, які в тому чи іншому випадку.
Я вам скажу відверто, що зараз КВН в даний час це велике шоу. Тому що що вимагає телевізійний КВН? Телевізійний КВН це вже не та лінійка, що колись було стали біля мікрофонів і розказали жарти і все. Зараз КВН зовсім інакший. Зараз КВН вимагає шоу, більше всяких якісь впроваджень. Якщо вони є і це гарно все виставлено, і це картинка, для того глядач зразу оціняє, що це супер.
Грубо кажучи, в КВНі десять років, десятиріччя, можна сказати, плюс-мінус. Як трансформува-, як трансформувалася сама гра за цей час і самі гравці?
<laughs> Я давайте згадаю, якби дев'яносто дев'ятий рік, фінал Рівненської ліги КВН. Ще ми були також молоді, ще я знаю, що Віталій Володимирович виступав на сцені. Це була стойки мікрофонні, це не було радіомікрофонів, це були стойки чотири чи п'ять. І виходили хлопці і жартували. Жартували біля мікрофонів, розказували, коряжились, зробили якісь сценки. Ну а зараз ви самі можете...
Сцена, мікрофони і гравці.
Да, да, і все. А от зараз ви самі розумієте, подивіться, зараз вже є петлічки, є радіомікрофони. Зараз вже для гравця КВНовського вже все, що хоче, він може з тою петлічкою і пригати, і скакати, і перевертатися, все, що завгодно, аби глядачу нравилось.
А найближчі плани на майбутнє?
Ну, взагалі, от я вже згадував за Німеччину. Хочу сказати, що от ми вже третій рік співпрацюємо з Западноєвропейською лігою КВН, яка знаходиться в Германії, в городі Дюссельдорф. І в цьому році е, якби нас запросили в проєкт Євросоюзу, е, німецька сторона, тому що вони в цьому році, м, цей проєкт буде існувати в семи країнах е, Євросоюзу.
можна сказати, Європи. І одна із ігор, ну це я знаю, що нас поставили в схему, що на наступний рік буде на Україні, в Рівному. Цей проект, про що, про що цей проект?
У нас вже лишається дві хвилинки, буквально навіть менше.
Поняв. Я дві секунди. Про що цей проект, тільки в двох словах скажу. Це сім країн, в цих сім країнах пройдуть ігри команд Франції, Голландії, України, Германії, ну, Люксембурга і Греції там. І якби ці колективи зможуть також приїхати і до України.
Ми сподіваємось, що воно обов'язково так і буде. А всіх рівнян запрошуємо двадцять п'ятого серпня відвідати концерт ка ве ен.
Чекаємо, долучайтесь до гарної справи і повірте, ви не пожалкуєте.
З нами у студії був Юрій Ліпський і ваша ведуча Наталя Демидюк. І пам'ятайте, сміх продовжує життя. Дивіться нас на телеканалі «Ритм». На все добре.
До побачення.